Гість, і це Генадій Гутгарц, художник, автор проекту «Іскри святості». Доброго ранку ще раз.
Добрий ранок.
Це проект, ми можемо показати фотографії, правильно? Який з'явився на будинку профспілок, на обгорілому приміщенні. Як це виглядає? Зараз ми покажемо. А, ви показуєте. Показуєте. От, так от це виглядає на Майдані Незалежності на будинку профспілок. І, ну, про свій проект сам автор, напевно, краще скаже. Це рожеві плями на цій обгорілій стіні. Що?
Ну, по-перше, я їх позиціоную як червоні.
Угу.
Їх 100. Формально це пам'яті сотні, пам'яті Небесної Сотні. І ну, так я хотів виразити свої враження від того, що я побачив в перших числах березня, коли тисячі киян понесли квіти на обгорілий Майдан, обгорілий, який виходив з-під снігу. І те враження, яке він на мене справив, я виразив таким чином. Багато разів я вже чув, мені закидають, що вони не червоні, а рожеві. По-перше, ну, вони скоріш червоні, ніж зелені. Да? По-друге, цей відтінок я з декількох причин обрав. Перше, я розраховував в першу чергу на вечірній час, тому що обгорілий будинок профспілок, обгорілий Майдан, він зливався з ноччю, да, такою ніччю. І так як я не міг розраховувати на додаткове освітлення, то я обрав такий світло-червоний. Це перше. По-друге, звичайно, він нагадує пейнтбол. Цим я хотів наголосити, що, ну, це дуже жахлива гра, яка людям дає можливість не думати про життя, про те, що його треба берегти, що можна там когось вбити, потім відмитись, ще раз вбити. І цим я хотів сказати, що деякі люди тут грали в гру, а гибли живі люди, реальні, і, на жаль, це сталося. Тому ще з цього приводу такий відтінок. Ну, я дуже радий, що мені вдалося його реалізувати.
Скажіть, для того, щоб реалізувати цей проект, потрібно було, я не знаю, ви просто, ну, це можна було зробити безперешкодно, чи для цього потрібні були якісь погодження, ну, тому що це все ж таки об'єкт комунальної власності і все таке.
Ну, дозвольте, щоб це залишилось поза кадром, тому що ті, до кого я звертався, пояснював тим людям, пояснював, що я хочу зробити. Всюди, це мене дивувало, на кожному кроці я зустрічав сприйняття.
підтримку. І кожна людина, там, скажімо, і ті люди, хто адміністративно мені допоміг вирішити, і ті, хто технічно допоміг вирішити. Тут можна цілий-цілий список проговорювати. Я не хотів би зараз це робити, бо когось...
Ні, мене просто цікавить, чи формальності, якісь там дозволи, як в нас бюрократична все ж таки країна, це потрібно для цього?
Ну, умовно кажучи, я підписував певні бумаги, що я відповідаю за тих людей, хто мені допомагав, що я відповідаю за тих, хто ходить внизу. На такому рівні так, я щось там, мені прийшлось такі папери складати. А так, скажімо, не менше мене вразила реакція тих людей, хто жив тоді на Майдані в перших числах березня. Бо, звичайно, це робилось кілька днів. Я керував командою там з декількох альпіністів, професіоналів, ще асистенти були. І я внизу стояв як дирижер, <laughs> скажімо, там пояснював, куди і як. Бо як я не старався зробити якісь розкадровки попередні, я не міг ніяк це зробити, прив'язатись. Я все робив інтуїтивно вже по ходу справи. То, звичайно, я привертав увагу там прохожих, перехожих, чи тих, хто жив тоді на Майдані. І, ну, кілька десятків в мене було бесід таких, а що воно таке, а навіщо воно? І це для мене був найбільший критерій, найважливіший, що жодної людини не було, яка б там не сприйняла мою подачу. Були, звичайно, такі розмови, що а як це, а чому? І я пояснював, що тут же імпульс був перший, це люди за інтеграцію в Європу вийшли і загибли так само виходить за це. Тому і треба дивитись по європейській, в світовому контексті і не забувати, що Київ – це не тільки там місто якихось чиновників від мистецтва, чи там, ну, не хочу, чиновник – це теж класно, якщо він класно.
Комісії з питань моралі, ми маємо, з якою люди мистецтва борються вже.
Ну, мені здається, це взагалі інша площина. Но в першу чергу це місто Малевича. І він, як Москва там загубила місто його поховання, так, умовно кажучи, Київ згубив місто його народження. Тут ми чітко не встановлене місто, де він народився, там, ну, меморіальна дошка є, якісь там зараз арт-проекти були, фестивалі, які теж затихли. Хоча це світового рівня подія, да, і людина. Там Олександр Архипенко народився в Києві, не був сприйнятий, це основоположник кубізму в скульптурі, як Пікассо в живопису. Архипенко не був сприйнятий В Києві він переїхав до Парижа, не був сприйнятий в Парижі і вимушений був переїхати в Америку. І тільки там состоявся як вже, ну, состоявся він ще в Києві, <laughs> скажімо, а кар'єру серйозно зробив вже в Америці. Це місто, там, скажімо, де шукав притулку Татлін в певні часи, коли з Росії вимушений був тікати. Тому Київ вимушений говорити на мові такій світового мистецтва.
Скажіть, все ж таки з'явилися люди, яким не сподобалось. Ну, взагалі це, ну, як на мене, як витвір мистецтва, це питання смаку, комусь може не подобатись, комусь може подобатися. Але з'явились ті, хто сказав, що ви там не мали морального права, що це ніби об'єкт національної якоїсь пам'яті, як у нас є там якісь недоторканні, ну, не знаю, це деякі люди вважають, що на чомусь там не можна, недоторканні об'єкти, ніби могила і все таке інше. От з'явились ті, хто сказав, що це неправильно малювати там, де на такому об'єкті національної пам'яті, де загинули люди. Що ви думаєте з цього приводу? Чи мали ви право отак от просто взяти і зробити з цього, з будинку профспілок, в якому згоріли люди, об'єкт мистецтва?
Ну, я думаю, що я не мав права цього не зробити. І те, як воно складалося і реалізовувалося, це говорить тільки про те, мало того, реакція більшості людей, і киян, і приїжджих, вона говорить тільки про те, що це настільки органічно вписалось в контекст цієї події. Наприклад, є там, ну, кілька формулювань, які я чув і отримав в листах, що комусь це допомогло сприймати вже будинок профспілок, воно як адаптувало до сприйняття, знаючи, люди знали про ту трагедію, відчували її, але вони набагато легше це сприймають тепер. Чи, наприклад, дехто не помічає взагалі певний час, а потім поступово-поступово. Це, мені здається, говорить про органічність, з якою інтегрувався цей проєкт в контекст.
Тобто ви думаєте, що це трохи якось психологічно допоможе людям пережити все те, що сталося?
Ну, це не арт-терапія, не реабілітація така психологічна, але це в першу чергу мистецтво. А воно, звичайно, когось роздражає, подразнює. Потім, я думаю, більшість відгуків негативних, вони від людей з арт-бізнесу. І це говорить про те, що вони просто відчули, що в них під руками було і якось вони не зреагували. Я думаю, це певна реакція на це, і це так само говорить про важливість і актуальність цього проєкту.
Ну, насправді ми з людьми, я поставлю це запитання, оскільки в нас будуть люди, які, ну, художники, яких ви називаєте людьми з арт-бізнесу.
Будь ласка.
Ну, це ваша думка, ми з ними ще про це поговоримо. І у вас ще є один проект важливий про мапу України. Хотіла би ще трошки коротко, щоб ви про нього розказали.
Ну, багато в мене проєктів, але один з тих, з яким я зараз працюю, десь 20 секунда, 40, хвилина 40, там цікаво.
Ми зараз показуємо.
Проєкт складається з того, що мапа України, вона як пазли, окрема область, окремий пазл. І я з оператором і ще з друзями ми їздимо по різних містах України, так плануємо по обласних центрах в першу чергу. І, наприклад, ми ось з'їздили в Харків, фантастично з'їздили. Веземо в Харків Харківську область, карту Харківської області, і там декілька банок з різними фарбами, різних кольорів.
Ну.
І пропоную всім взяти участь в тим, що відбиток своїх долоней вони ставлять на цій мапі. І паралельно вони декларують своє відношення до соборності України. Потім всі ці...
Кожна фарба щось означає? Так, ну, ні, просто я зрозуміла.
Ні, просто відчуття, власне. Звичайно, більшість, в першу чергу, дітей беруть жовто-сині. Тут ми зустріли в Харкові на Майдані Олега Скрипку, він так само жовто-синій обрав. Ну, вже дорослих ми просимо взяти для разнообразия, щоб були інші кольори.
Коли йде, можна буде завершений об'єкт побачити?
Я планую це збирати десь в районі Хрещатика, вже є домовленості на фасаді одного з будинків. Уявіть собі, наскільки чудово буде складатись мапа України з окремих областей. Після того, і проміжуточний монтаж цього відео ми робимо і демонструємо, як та область говорить про своє відношення до соборності, та область. І далі я це бачу як такий інструмент в пропагандистській кампанії. Да? Треба наступний крок – це возити цю конструкцію, вона ж демонтується, і ми можемо там в різних містах світу, в знакових, уявіть собі, наскільки там в Страсбургі чи в Брюсселі, чи десь іще там збирається ця мапа, демонструється відео. І ну, я сподіваюся, що в Москві так само вдасться реалізувати таку акцію. І тим самим ми демонструємо реальне відношення українців до соборності. І ну, тут, може, менше мистецтва, більше публіцистики. Але я хотів би, якщо можна, сказати два слова ще про цей проєкт, що він розрахований як на тих людей, хто вже має власну позицію, Це окрема група.
Угу.
І тих, хто ще не сформулював для себе, але цей проєкт дає можливість їм замислитись і висловити це кольором чи словом, чи просто будучи глядачем, коли він не брав участь в створенні, але він прийшов як глядач на Майдан, подивився на це і з якоюсь думкою вже певною залишився.
Добре, дякую вам дуже.